Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Продовжую знімати для вас відео уроки в'язання гачком. Сьогодні будемо вчитися в'язати повітряні петлі. Що для цього нам потрібно? Ми беремо кінчик нашої нитки, проводимо ось таким чином і захоплюємо, притримуємо безіменним пальцем і великим, і притримуємо між цими двома пальцями інший кінець. Заводимо за ось цю нитку, яку ми тримаємо, заводимо гачок, розвертаємо, захоплюємо знову нитку і протягуємо крізь ось цю петельку, що тут у нас вийшла. Тепер ми закріпили нашу петельку і можна продовжувати вже набирати повітряні петлі. Отже, ось таким чином, бачите, захоплюєте і просто проводите. Ось таким чином.